Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Сьогодні в прекрасному Меджугор'ї, теплому, сонячному. Наскільки вдячний Господу за те, що живу тут, направду, бо був зараз в Польщі, але літаки такі, що в Меджугор'ї важко добиратися, і так само звідси важко вибиратися. То їхав через Німеччину до Польщі, потім з Польщі через Цюрих, Швейцарію, назад цього, і надивився на ці краї, надивився на все, що летиш, там бачиш, то нема сонця просто, нема, закрите небо, особливо в Швейцарії там хіба така сплошна хмара і тільки гори торчать. <laughs> Приземлилися, там все в тумані, в такому, тобто, наче Швейцарія, але можна жити там і сонце не бачити, та сама Німеччина. То дякую Богу, що я тут хоч сонце бачу, бо сонце все-таки, не знаю, на мене впливає. На мене впливає погода. Є такі, знаєте, метеозалежні люди. Це коли мряка, дощ, то просто ти сонливий ходиш, там, то я з них. <laughs> Коли сонце, тепло, то хочеться жити. Ну і слава Богу, в Меджугорі сонячно і тепло, і дуже часто так є. Але метеозалежність не має впливати на нашу духовну составляючу. Бо от метеозалежності ми не залежимо, в більшості. Єдиний варіант позбутися – це поїхати в теплі края, <laughs> жити назавжди, та, щоб не бути від... Але дощ є завжди і всюди. І так само треба бути залежним від Бога. Від Бога. Бо коли день починається не з молитви, не зі Слова Божого, то день теж не такий файний, не такий мрачнуватий. І тому день треба починати зі Слова Божого. Це є дуже важливо. Чути Слово Боже. Чути, розважати і практикувати. Це є три составляючі кожного християнина. Якщо цим не живеш, то все інше, практики, там, десятки тисяч вервиць, і то, і то, і то, і все, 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 все. А якщо не маєш відносин цих з Богом, коли просто його зранку не чуєш, коли не думаєш, не розважаєш, що тобі Господь каже на цілий день, не практикуєш це, ну то все буде таким, знаєте, добре виглядати. Але всередині може бути пустка. Тому стараємось наші дні робити, власне, сплановуючи кожного дня зранку мати особисту молитву.
Тоді день буде інакшим. І день може бути файним, радісним, навіть якщо йде дощ. <laughs> І під дощем добре молитися. Сьогодні візьмемо 25 вересня 2013 рік. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас до молитви. Нехай ваші відносини з молитвою будуть щоденними. Молитва робить чудеса у вас і через вас. Тому, дітоньки, нехай молитва для вас буде радістю. Тоді ваше ставлення до життя буде глибшим і відкритішим, і ви зрозумієте, що життя є даром для кожного з вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І бачимо, Марія підтверджує наш вступ. Каже, наголошує про молитву, про молитву. Каже, сьогодні закликаю тебе до молитви. І нехай твої відносини з молитвою будуть щоденними. Нехай, каже, а нехай це означає хай. <laughs> Хай твої відносини з молитвою будуть щоденними. Бачимо, ну тут відносини з молитвою, відносини з Богом через молитву. Просто що Марія вже говорить для зрілих християн, щоб ми це зрозуміли, що хай твої відносини з Богом через молитву будуть щоденними. Бо якщо вони будуть не щоденними, то нам легко вилітати. Звідки я це знаю? По собі знаю, що коли пропустив, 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 вилетів. Все легко. З молитви легко вилетіти. Це вам не шкідлива звичка, де тяжко вийти. Молитву рік, два, три, 2-3 дні пропустив, все, вилетів. Просто вилетів. Вже появились різні інші чинники, що зранку можна багато чим займатися. TikTok оглядати, YouTube, Facebook. Ну, не в плані кажу, що оглядати, дивлячись, що ти оглядаєш. Якщо ти оглядаєш зранку на YouTube якесь Слово Боже, Слово Марії, ну, а Слово Марії – це також Слово Боже, пройшедше через Марію. Ну, бо Марія про це говорить. Якщо ти слухаєш зранку Слово Боже якесь, яке тебе мотивує, надихає, дає тобі якби то харчі, <laughs> піщу для роздумів на цілий день і, звісно, практику, щоб щось жити цим, то це добре є. Я кажу за ті скролінги, за новини, ну і зранку все, що можна слухати. То легко дуже ти відлітаєш, якщо в тебе нема запланованої молитви на кожен ранок, на кожен день, і ти за це не борешся. Бо за це треба боротися. Не буде так, що звик, а та він звик там о 5 ранку йти на подбордо. Ні, ніколи ти не звикаєш. Кожен день боротьба. Єдине, що плюс, коли ти маєш щодня молитву, єдиний плюс – це те, що тобі трохи легше, бо ти вже себе здисциплінував і навчив своє тіло підкорятися тобі. Тобто Трохи легше. А якщо ти будеш раз в тиждень, раз, це буде важче. Ну, так є. Так є. Але звичкою вона не стає. Такою, знаєте, як куріння або алкоголь, або ще щось. Воно не стає звичкою, бо треба за це боротися. Молитва робить чудеса. Молитва робить чудеса у тобі і через тебе. Бачимо, Марія каже, що молитва робить чудеса в тобі, ти навіть цього можеш не бачити, і через тебе. Через тебе для інших робить чудеса, які ти також можеш не бачити, не досвідчувати. Але тут йдеться на віру прийняти це. І коли, каже Марія, молитва робить чудеса, то вірою приймаю і тому покладаюся на це. Покладаюся, що чудо буде в моєму житті, чудо буде в моїх дітях, в моїй жінці, чоловіку, чудо відбудеться. І найгірший варіант навернеться. <laughs> Так, бо ми іноді кажемо, та того вже нічого не наверне. Але Господь через молитву може робити великі чудеса. Тому, дитинко, хай молитва для тебе буде радістю. Ну, і ми вже про це говорили. Хай молитва буде для тебе радістю, тобто в тому часі, тобто, де ти шукаєш радості, то шукай її в молитві. В молитві. Хай молитва буде для тебе радістю, а не щось інше. Не газ-квас, застолья, танці. Тобто, ви зрозуміли, бо ми радість швидко собі знаходимо, але чомусь ця радість – це не є молитва. <laughs> Марія каже, зміни свою радість, зміни. Тому твоє ставлення до життя, тоді каже, твоє ставлення до життя буде глибшим і відкритішим. Життя буде глибшим і відкритішим. Будеш мати сенс свого дня, мудрість свого життя. Будеш бачити життя глибшим, глибшим. Бо ми живемо всі на одній планеті, але у кожного погляди інші. Хтось тільки бігає, а й той заробив, а той в такій заздрості, порівнянні, осуді, критиці. А хтось ходить щасливий, аналізує своє життя. Чи я сьогодні добре помолився, чи зустрів я сьогодні Бога, чи пережив я зустріч сьогодні з Богом, чи пережив я добре сьогодні літургію, чи добре виявляв любов, чи добре ніс Божу любов. Тобто роздуми, такі роздуми мають бути глибокі роздуми над кожним днем, над життям, а не поверхові, де всі плавають. Каже Марія, тоді твоє ставлення до життя буде глибшим і відкритішим, і ти зрозумієш, що життя є даром для кожного. Що життя є дар для тебе. Для тебе є дар. А ми іноді цей дар Ну, бо хто нас крутить? Сатана крутить. Показує, що десь хтось краще живе, хтось десь гірше живе. Ну і постійні ці такі гонки, гонки, і ти не бачиш свого життя, свого дару. Чому так? У нас тільки питання чому, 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 а нема дякую Боже за дар мого життя. А це дар, дійсно, який дарований Господом. І Марія каже: дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. А це означає, що дякую тобі, що слухаєш, впроваджуєш і живеш так. А коли живеш, отримуєш ці всі благодаті, про які говориться в цих посланнях. І вірю, що багато вже хто живе довгий час і досвідчили ці всі зміни і благодаті. Змін багато, багато мені люди свідчать, розповідають, як навертаються, і навіть саме безвихідні варіанти. Тому витриваємо в молитві, в радості і в благословінні. Це наш обов'язок в цьому бути. Молитися і розпізнавати, змінювати мислення, думки і вести свій день не як всі, а інакше. І, власне, інакше це означає святіше, свято, свято жити. <laughs> Бачимо, так ми стаємо на дорогу святості, і потім по цій дорозі йдемо, їдемо по цій дорозі. Не є легко, не є з першого дня, але потроху, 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 потроху виходимо на цю дорогу. І потім для когось ти вже виглядаєш святим. А для тебе ти ще, ну, десь тільки до тої дороги підходиш. Бо хтось, дивляться зі свого розуміння, бачить зміни в тобі. А для тебе це звичайне життя. І твоє життя стає свідченням віри. Будьте благословенні. Миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.